А взагалі-то українські податківці разом із митниками щороку відзначають своє професійне свято вісімнадцятого березня. Але для тих, хто стояв у витоків цієї надважливої і для держави, і для кожного її громадянина служби, є більш звичним відзначати його саме другого липня. Перші кроки до створення податкової були зроблені ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Потім, відповідно до вимог часу, служба удосконалювалась, змінювалась як її організаційна структура, так і дати професійного свята. Тож напередодні свята тридцятого червня Лозівська об'єднана державна податкова інспекція зібрала у себе чималий гурт гостей. Серед них податківці, ветерани, керівники двох районів – Лозівського і Близнюківського та міста Лозова, які прийшли їх привітати. Перші вітання пролунали від нинішньої очільниці Лозівської О Д П І Яни Канюк.
Я хочу вас поздравить с наступающим праздником. Особенно хотелось бы поздравить ветеранов, которые много сил, труда и энергии вложили в развитие налоговой службы. Хотелось бы большое спаси- спасибо сказать нашим гостям, которые приехали поздравить наш коллектив с нашим профессиональным праздником. Я хочу вам пожелать благополучия, удачи вам и вашим семьям, чтобы вы были здоровы, счастливы. Всего вам самого наилучшего.
Важко переоцінити значення роботи податківців, наголосив голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов. Адже завдяки податкам до місцевих бюджетів йде невпинний розвиток громади Лозівщини, фінансується її освіта, медицина, інфраструктура кожної сільської та селищної ради.
Цей день ще можу згадати, що ми почали операцію «Врожай», як, як завжди кожного року, але цього року приділили особливу увагу. І вже є перші ластівки, не дочекавши ж нашої перевірки, вже починають сплачувати втрати за самозахвати земель. Дуже вже ми вчора підписали на вісімдесят три тисячі, вісімдесят три тисячі втрат по землі, вже люди почули, що ми перевіряємо. І те, що три роки не було перевірок, дуже гарно. Це дало бізнесу поштовх для розвитку, але ж податки сплачувати необхідно. Тому у ваш день хочу ще раз поздоровити з праздником, побажати міцного здоров'я вам, вашим родинам, мирного неба над землею, гарних зарплат, щоб держава не забувала, що є державна служба, що є податкова служба, і віддавала шану, в тому числі і зарплатам. З святом вас!
За вагомий особистий внесок у розвиток Лозівської об'єднаної податкової інспекції привітали гості найпершого начальника цієї служби Валентину Андрейченко. З побажаннями доброго здоров'я та благополуччя квіти були вручені всім присутнім ветеранам, а нинішнім працівникам О Д П І побажали успіхів та невичерпної енергії у їх щоденній, нелегкій, але такій потрібній справі. На завершення свята вихованці дитячого закладу «Чебурашка» подарували всім присутнім для наснаги свої пісні та танці.